Мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Це є фліс чоловічий та жіночий. Зараз зробимо відеоогляд. Ось така флісова кофточка, чоловіча моделька, розмір XL. В дуже гарному стані, такий плотненький фліс. Наступне ось такий голубенький, розмір XS. Наступна моделька, ось така червона з чорним, теж чоловіча моделька на замочку, розмір XL. Наступна модель ось така, 5XL пише, теж чоловіча моделька, гарний такий сіренький колір. Наступна ось такий м'ягесенький фліс на замочку, розмір 38, жіноча моделька. Наступна модель ось такі флісові штанішки, розмір XS. Наступна ось така темно-синя, тоненька флісова кофточка, теж чоловіча, розмір М. Наступна моделька ось така коричнева, теж флісочка, розмір М, чоловіча моделька. Наступна ось така термокуртка з капюшоном. Ось так вона виглядає. Розмір не бачу, але це жіноча моделька, напевне, емочка. Наступна ось така з капюшончиком, флісочка сірого кольору. Тут ось такі уставки S. Oliver. Бачите, пише на балоновому. Ось так. Гарний такий матеріалчик. Наступна моделька ось така оливкового кольору з капюшончиком, з розовими такими замочками. Жіноча моделька, розмір М. Наступна ось така червоного кольору. Розмір пише 52. Жіноча моделька. Наступна ось така чорного кольору флісочка. Розмір теж XL, чоловіча модель. Ще бачимо ось таку сірого кольору, теж чоловічу модельку XL. Наступна ось така на замочку, розмір Елічка, теж чоловіча моделька. Ще в нас тут знаходиться ось така чорного кольору флісочка, розмір S, це чоловіча моделька.
Наступна ось така на замочку. Розмір емочка від бренду Crane. Наступна ось така класна голубесенька, така м'ягенька, тепленька флісочка. Ось так вона виглядає. Жіноча моделька. Наступна ось така тоненька флісочка. Розмір емочка, чоловіча моделька. Ще ось таку бачимо, розмір XL, теж чоловіча моделька. Наступна ось така м'ягесенька, теж синього кольору, чоловіча модель, розмір 2XL. Наступна чорна, ось така, теж плотна фліска на замочку, розмір 48-50, жіноча моделька. Ще бачимо ось таку чоловічу в формі курточки. Знизу має ось таку балонову підкладочку. Наступна ось така жилетка флісова. Ось так вона виглядає. Розмір елічка. Ще є ось така рожева, ніжний такий матеріал. Розмір есочка від бренду Crane. Жіноча моделька. Наступна ось така сіренька, теж Crane, розмір елічка. Ось так вона виглядає. Чоловіча моделька. Наступна коричневий колір. Ось така також жіноча моделька, розмір емочка. І ще бачимо ось таку рожеву гарну, такий ніжний колір, розмір 36 пише, жіноча моделька, в дуже гарному стані. І ось така коричнева флісочка, розмір емочка, чоловіча моделька. Це є фліс перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.